Друзі, привіт-привіт, радий вас бачити. Вітаю вас на дуже незвичному і новому форматі відео. Сьогодні в нас буде, так би мовити, дебют новинної рубрики на каналі. Так, раніше я займався суто оглядами танків, підбірками танків, ну і також займався безпосередньо стрімами, тому що це основна спеціалізація каналу. Але я бачу, що як тільки на основному каналі Бліца виходить анонс чи трейлер якоїсь там події, одразу ви приходите на стрім, якщо він є активний, або в коментарі під моїми оглядами і пишете: "Саня, давай якусь реакцію, що ти думаєш про це діло, які там будуть призи, наскільки хороший чи поганий івент", і в такому дусі. Тому я вирішив спробувати і зробити відосом, а раптом мені зайде, а раптом зайде вам, і ми далі таке будемо знімати. Тому знову ж таки подивимось, чи мені сьогодні сподобається. Якщо вам сподобається, обов'язково протисніть лайк, це найкращий індикатор того, що вам сподобалось, знову ж таки, і ми будемо таке діло на каналі продовжувати. Як ви знаєте, розробники викатили анонс нового івенту, який стартане в грудні, десь найближчий тиждень-два, скоріш за все, в якому можна буде отримати собі купу призів, і це все зроблено в колаборації з відомим діджеєм Deadmau5. Deadmau5 особисто я не знав, але за кордоном він дуже популярний. Ось, ну, ні я, ні мої знайомі, чесно кажучи, не знали, я попитав декількох. Ось, але, як я розумію, за кордоном дійсно дуже, дуже багато людей його знають. Чи знаєте ви його, чи знали ви його до цього відео і до анонсу розробників, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Можливо, я тільки не обізнаний в різноманітних діджеях. Ось, тим не менш, йдемо дивитися відосик. Я відос дивився тільки буквально 20 секунд для того, щоб налаштувати вам звук, щоб воно не перекрикувало мене, щоб я не перекрикував відео і, коротше, щоб все було збалансовано. Тому це для мене буде в новинку після десь 20-ї секунди. Я буду дивитися частину відео, коментувати, частину дивитися, коментувати. Ось так. Оце дивіться, це символ, це, я так розумію, символ гурту, це оця маска миші, тому що Deadmau5, ви розумієте, що це перекладається мертва миша. Ну, Маус — це не танк, якщо що, в даному значенні. Ось така штука. Тому я думаю, що ми будемо фармити якісь колекційні предмети, оці от сховища з отаким от шоломом. І ще бачили, там на екрані показувала дівчина на танк, на телефоні показувала танк. Наскільки я розібрав, це якийсь не дуже високий рівень. Зараз ми ще раз глянемо. От, ну, в принципі, це схоже на якийсь рівень восьмий. <laughs> Мені особисто це не схоже на рівень вище. Ну, на десятку ні. Я думаю, що на десятку воно аж ніяк не схоже. Можливо, якийсь восьмий, дев'ятий, ну, максимум. Да, на десяточку якось з зовнішнього вигляду не тягне. Хоча у нас в грі буває таке діло, що якби сімка більше схожа на дев'ятку, ніж дев'ятка на дев'ятку. Ладно, йдемо далі.
Ну, ось цей танчик. Ну, це явно не десятка, погодьтесь, це явно не десятка. Скоріш за все, це восьмий рівень. Ну так, прям на відсотки 80 скажу, що це рівень восьмий. Ну, може, з натяжечкою розробники на дев'ятку помістять. Ну, десятки зазвичай вони по формі і корпуса, і башти, вони виглядають не зовсім так. Ось. Так, ще якийсь один танчик. Бачили там ще, до речі, як він стріляє, все розлітається сніжинками. Ну, це якби, я думаю, що буде ще й ангар там, можливо, знаєте, якийсь сніжний, як, ну, на кожен новий рік відбувається, оскільки вони цю колаборацію вирішили робити в грудні, то, скоріш за все, вони поєднають цю колаборацію з різноманітними активностями до Новий рік, на Новий рік. І будуть такі прикраси, можливо, будуть якісь різноманітні двіжухи вам там даватися в виді колекційних предметів тощо. Можливо, якісь обвіси будуть такі сніжні. Що це за танчик? Ну, це взагалі, він виглядає, чесно кажучи, як рівень п'ятий. <laughs> Ну ладно, може не п'ятий, шостий. Це десь рівень шостий. Скоріше за все буде манюнький танчик в івенті, який можна буде отримати там або безкоштовно, або майже безкоштовно. І оцей от більший, на якому катається безпосередньо сам діджей, його можна буде отримати за донат. Ну, тобто, так як з попередніми колабораціями було, пам'ятаєте, як з Дюною, наприклад, було, так, з іншими колабораціями, то там якраз таки щось манюньке таке дають там плюс-мінус 7, якщо ви активно граєте. І, скоріше за все, оце манюньке це буде саме цей танк, бо він, ну, погодьтесь, він взагалі не виглядає якимось масивним чи там високорівневим. Це, скоріше за все, якийсь танк там середніх рівнів, навіть трошки нижче середнього. Ось так. Тому, скоріше за все, це буде якраз таки нагорода для всіх, а той танчик там треба буде задонати на якусь платну бойову перепустку і, ну, платну івентову перепустку, там якісь доларів 7-8, і тоді ви зможете до того танчику дойти. А якщо закинути 20 доларів, то зможете дійти до танчику ще в перші дні. Скоріше за все, буде в такому дусі. Я не думаю, що розробники сильно поміняють формат івенту, чесно кажучи. Ну так, все розсипається, все перетворюється в сніг, ну, відсилочка до того, що скоро Новий рік і скоро все буде прикрашено, будуть роздавати якісь, можливо, ще до речі, можливо, це ще, знаєте, ця штука, показують, що будуть давати в ангарі, є такі місця, де ти в ангарі щось можеш поставити, там якусь машинку, мотоцикл, ще щось можна поставити, різноманітні предмети, які можна розташувати в ангарі. Можливо, тут так само можна буде якісь новорічні ці льодяники поставити, а зараз тут щось перетвориться, я так розумію. Вон, сніговика, може, можна буде поставити. Ну, качка — це дефолт. Розробники дуже люблять всюди тулити качку, і качка тут є. <laughs> Ну, що я вам скажу, я от хочу похвалити розробників в цьому плані. Ну, відео дуже якісно зроблено. Тобто вони заморочились, це все хтось монтував, малював. Ну, тобто, ну тут реально постарались над цим анонсом. Ну, погодьтесь, воно мені трошки так дуже віддалено, але нагадує якісь, знаєте, от як про супергероїв там різноманітні фільми. Бачите, там навіть такі будівлі ззаду, як в Америці, знаєте, оцей екран, отам ззаду така будівля, отам зверху ліворуч над моєю вебкою така будівля. Тобто, схоже, знаєте, на якийсь, от я нещодавно дивився там про супергероїв, там що там Дедпул Росомаху дивився. Ось, і воно дуже сильно мені оце все діло нагадує. Або, як не знаю, якась людина-павук, він теж в якомусь такому схожому місці там літав на цій павутині, раз, раз, раз. От щось вони в такому стилі, мені здається, більше взяли і замутили це. Але воно круто виглядає, воно реально динамічно, з переходами цей музончик качає. Тобто в цьому плані от розробникам респект. <laughs> Це вже які-то трансформери почалися. Все перетворює на подарунки. Бачили, він вистрілив. Раз, і весь будинок став подарунками. Ну, тобто натяки на те, що будуть давати дуже багато подарунків. Ну, як кожен новий рік дають, там якісь за те, що ви просто зайдете в гру, за те, що ви зіграєте скількись боїв. Коротше, там на новий рік десь після приблизно 15 грудня, там з 15 по 20, добре, в цьому діапазоні зазвичай починається вся двіжуха, і там заходиш, там через день тобі то насипали, то насипали, я думаю, що це відсилочка. Тобто тут конкретно, як на мене, трейлер, він не тільки про колаборацію з оцим Deadmau5. Скоріше за все, це трейлер, який також дуже багато всього анонсить і до новорічного свята wot blitz, тож там будуть давати ще, ну, поза оцією от колаборацією з оцим діджеєм. Пончик як на Нюбеї був, <laughs> до речі. Це вже якась атака міньйонів, я не знаю, він їх розмножив, клонував, і вони тепер кудись і летять.
<laughs> А це вже Годзіла. Коротше, розробники взяли вже три фільми і один мультик за основу, щоб зробити цей трейлер. Тут кожні 20 секунд чи 30 міняється якби стиль відповідно до якогось вже фільма там чи мультика, який відомий. <laughs> Це трендець. Такі то міньйони, то цей. Ні, воно виглядає прикольно, але ну якби <laughs> коли так вдумаєшся, да, ну це ж Годзіла, ну погодьтесь, ну що ви не бачите Годзілу? Ой, ну, як цей, не Годзіла, Кінг-Конг, яка Годзіла? Ну там, я просто дивився фільм Годзіла і Кінг-Конг, тому в мене так асоціація така виникла. Але ну Кінг-Конг, он лізе, дивіться, на вежу. І вертоліт там теж був. О, та це Годзіла 100%. Санта Клаус кидає подарунок, тобто от вам показують, що зайдете в гру десь там зазвичай якось там плюс-мінус 25 грудня і дадуть вам подарунок на Новий рік, там дають якийсь танчик, здається, третього рівня, дають якесь там срібло, що це там ще дають, вільного досвіду дають, 2025, скоріш за все, будуть давати вільного досвіду. Ну і коротше, от в такому дусі. Скоріш за все, це про це, бо Санта Клаус і подаруночки. Знову ж таки, показують цей танк, ну, подивіться, як він виглядає, ну, це реально шостий рівень. Ну, з вигляду це шостий рівень. Це, скоріше за все, буде нагорода для всіх. Той танчик, на якому катався діджей, це вже буде платно. Ну, коротше, ось такий у нас трейлер вийшов. Що скажу, знято прикольно. Так, дуже багато схожого з різноманітними фільмами, але це непогано. Ну, тобто, трейлер не мав би бути унікальним. Чому він має бути унікальним? Захотіли зробити в стилі якоїсь там Людини-паука, потім Трансформера, потім там, як називається цей, Нікчемного Я, потім Кінг-Конга, ну, зробили. В принципі, виглядає воно дійсно прикольно. От, стосовно івенту, як на мене, поки так все виглядає, все буде стандартний, класичний івент, такий, який був в попередніх колабораціях, плюс-мінус, тобто ви зможете купити перепустку, з цією перепусткою зможете дійти до цього танка, який більш високорівневий, ну а хто не купить перепустку, той отримає собі менший танчик на згадку. Скоріше за все, оце все, всі атрибути, оці всі танчики, камуфляжі, можливо, там якісь цікаві, до речі, будуть роздаватися, тому що ви бачите, що цей танк явно в камуфляжі, як мінімум оцей. А можливо, можна буде щось подібне повішати на інші танки. Пам'ятаєте, як з Дюною було на Мауса камуфляж, там оця що штука присасується там до Мауса. От, Але це все, скоріше за все, можна буде отримати тільки в цьому івенті. Тобто, якщо ви цей івент пропустите, скоріше за все, в майбутньому ви більше не отримаєте ці атрибути і оці всякі танки. Тому що розробники неодноразово при попередніх колабораціях на цьому наголошували, що якщо йде колаборація, то колаборацію не можна буде все з колаборації, то ж там було унікальне, так, отримати потім, бо на то вона і колаборація, що це їм якось там чи правила забороняють, чи що, ну, тим не менш. Ось так. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Непоганий такий анонсик вийшов. В принципі, було цікаво, сподіваюсь, вам теж, сподіваюсь, ви щось нове дізналися. Що я не помітив в цьому відео, можливо у вас є якісь догадки чи своя інтерпретація цього відео. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ось, протискайте лайк, якщо вам така рубрика сподобалась, будемо її в такому разі на каналі продовжувати. Як тільки буде виходити відосик на офіційному каналі Бліца, буду робити на нього свою реакцію своїми думками. Ось так. Все, дякую, що дивилися. Гарного, друзі, вам вечорочка, дня, ночі, в кого там що. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.